Ну що, друзі, всім великий привіт, всіх вітаю нарешті на моєму каналі. Щось я випала і я вже намагаюся почати з третього разу. Я вже забула, як знімати знову. Е, наготувала м'ясо. Салатик у мене тут, закусочка моя улюблена, пікнік. Е, посмажила, так, я сподіваюся, воно не перевернеться. Посмажила ось такі сосиски, е, сосиски з сиром. І зробила салатик іще. Сподіваюся, вам було видно. Все дуже смачне, я дуже голодна. У мене тут ще хлібчик лежить. Е, лимонадик. Зараз налью собі лимонад. Оп. О, супер. <clears throat> Так, відкрию закуску. Е, бо хочу на хлібчик, на хлібчик. Так, з буженінкою закуска. Так, тут у мене отакий ось сірий хлібчик. Слухайте, е, друзі, випала з мукбангів, не знімала, тільки коротенькі відоси, тому що якісь крейзі дні. <laughs> Ну, в хорошому плані. Все добре, все, слава Богу, добре. Просто не було коли знімати повні відоси. М. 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 До речі, салатик я, значить, знаєте, чим заправляла? Соєвим соусом, так. Тут просто овочі. Капуста молода, помідорка. Одна в мене була, <laughs> одна помідорка чері. М. Цибулька молода. Укропчик. Огірочок, да, казала, чи ні? І все. Залила просто соєвим соусом і все, друзі. Єдине, що я спочатку посолила трішки, слава Богу, що трішки, а потім придумала залити це соєвим соусом. М. Ну, хто любить соєвий? Я дуже люблю. Мені дуже подобається. М. Так, сосиски я сьогодні купувала. Магазин, а, здається, «Моє село» називається у нас. М.
Mm-hmm. Угу. Mm-hmm. А сиру скільки? Треба ще почистити було би, Альона. Mm. Перфекто. Я сьогодні на роботі. Е, за весь день взагалі тормозка не купувала собі. М. Переплутала. Не брала. З дому нічого не взяла. М. Зранку у кав'ярні купила собі каву холодну і думаю, до кави візьму піцу. Така міні-піца. Поїла міні-піцу. <clears throat> У обід пішла собі в магазин, взяла каву, у нас там поруч магазинчик. Думаю, візьму на обід собі перекусити щось. Взяла, там була самса, така погана самса попалася, я сьогодні ж відосик знімала, їла на роботі. М'ясо, така дульку не скручу. <laughs> Коротше, мало м'яса. Одне тісто слойоне. Друзі, я так швидко їм, бо я голодна, реально. Дуже. Mm-hmm. І все. Це за весь день я їла. <clears throat> Ну, знаєте, так потрошку. В принципі, я не дуже прямо голодна була, але вже поки доїхала додому, дуже зголодніла. Угу. Mm. Сардельки дуже смачні, тут ще й з сиром. Mm-hmm. Кайф. Єдине, що я їх не почистила. Сьогодні вихідний, неділя. На роботі, слава Богу, спокійна зміна. Все класно. Відпрацювали з дівчатками.
І все, на вихідний. А завтра в нічну, потім на вихідних, не знаю, вийде, не вийде, батьки мої запропонували нам поїхати скупнутися. У нас тут є поруч. Ну, як поруч. Десь хвилин тридцять їзди на машині. У батьків машина. <clears throat> Є кар'єр, дуже класний. Може, хто з Кривого Рогу, називається кар'єр Візірка. Ми там вже багато років їздимо купатися. Там дуже чиста вода, тепло. На березі пісочок чисто. Великий пірс. Ну, коротше, дуже класно. Треба ще заміряти купальники. <laughs> Бо в мене два купальника, в тому році купила один. Я не знаю, який він на мене. Бо я схудла. Треба поміряти. <laughs> Чоловік подивиться, скаже: господи, ще один купальник треба. Не, сподіваюсь, налізе. Сподіваюсь, він не буде дуже великий на мене. Я, конечно, преувеличую, що я прям похудала дуже. Ну, похудала. В тому році я була, ну, скажімо так. Ой, м'ясо ще гаряче, а, друзі. М-м. М-м. От що, що? А серветка Альона знову не взяла. Зайшла, коротше, після роботи, оце ж магазин. Думаю, йду така, думаю, треба купити м'ясо. Посмажу, зніму мукбанг. Та й так на завтра їсти приготувати тімки. Mm. Ну, це ж побачила магазин «Моє село». Ой, трішки я заділа камеру. Моє село. Я там, здається, може раз куплялася, але було ще давно. Заходжу, дивлюся, в них там великий вибір, свіже м'ясо куряче. А, М? У Альони, щоб щось не упало, це не, це не Альона. Коротше, кажу продавщиці, дивлюсь на вітрині, лежать оце ж курячі стегна. Вони такі величенькі, вони ще й ціна така, щось вісімдесят там, ну, коротше, дев'яносто гривень. Кажу продавщиці, вони свіжі у вас? <clears throat> Ну, на вигляд, вроді як свіжі. Вона так подивилась на мене, посміхнулася. Каже, скільки вам? А я кажу, ну вони свіжі? <laughs> Пере, ну, ну, запитала ще раз. Вона каже, ну я намагалася вам сказати. А, тобто, я не відразу зрозуміла, що вона вже каже, тобто, насипати, типу, скільки вам класти. Тобто, це вже з намеком, що вони свіжі. <laughs> А я вже ще раз запитала. Ну, кажу, якщо вони свіжі, то кладіть мені п'ять. Вона, ага. І каже мені, ви ж розумієте, що я не можу вам казати, ну, що вони не свіжі там, наприклад, да? <clears throat> Каже, ну вони вчорашні. Каже, ви ж розумієте, що зараз літо. Кажу, я розумію, але ж і ви мене зрозумієте, якби це мої гроші, це моє право, якби запитати, так? Ну, це мої гроші. І мені не свіже не треба. Вона мені поклала. <clears throat> Кажу, можна я понюхаю? А я ще не заплатила. Вона каже, так, звісно. Каже, правильно робите, тому що, каже, в мене була жіночка, скуплялася. І каже, <clears throat> вона спочатку заплатила, в неї була оплата картою. Каже, вона заплатила, а потім каже, а можна я понюхаю? Каже, ну ви ж вначалі перед тим, як заплатити, ну, скажімо, удостовіртеся, що продукт свіжий, так? <laughs> А потім вже оплачуйте. Або не оплачуйте. <clears throat> Я понюхала, ну кажу, да, давайте. А і потім заплатила. Каже, все, все ви правильно робите. Каже, це ваші гроші.
Я почала так робити, тому що один раз я так попалася. Це був магазин «Мануфактура» у нас на районі. Купила я там курячі гомілки, здається. А воно як? Вони були на вітрині дуже гарні, а вона мені поклала з-під вітрини там десь. А вони були такі вонючі, це капець. <clears throat> Я їх просто викинула. І чек я тоді викинула. І все, після цього я... М, в принципі, якщо я бачу, що воно на вигляд класне, я беру. М, Це в основному я купляю в Варусі. <clears throat> А це була закрита вітрина, тому я лучше перепитаю, понюхаю. <laughs> Тому це, це моє право і мої гроші. <clears throat> Так, я щось уже наїдаюся, друзі. Ще оце доїм і все, і салатик. Угу. М'ясо дуже смачне. Зараз поїм, буду вже відпочивати з Тімкою. <clears throat> Хочу додивитися серіал. Зараз дивлюся, називається якось «Сімейний консультант». Дивлюся. Це український серіал, я вам розповідала, здається. Напишіть, друзі, до речі, хто вже в цьому році їздив купатися. Літо так з такої спеки почалося в нас, що хочеться вже поїхати. І поки є змога, то поїдемо, скупнемося. Бо потім не буде, напевно. У мене на роботі відпустка буде аж восени. <clears throat> Тому відпочивати зараз тільки на вихідних. Ну, єдине, це так, знаєте, можна з дівчатками там помінятися, або за когось вийти, щоб більше вихідних. Ну, десь поїхати відпочити, не знаю. Ну, і ще подивлюся, як у мене... Я буду працювати на день народження своє.
М, Може, візьму вихідний, подивлюся. Я ще не дивилася, як я буду працювати. Чи у нас графіка нема. Угу. <clears throat> Слухайте, ну з соєвим соусом салат просто обалденний. Такий незвичайний смак. Класно, я таке люблю. Угу. Хочу салатка досипати зараз. <clears throat> Вийшла на роботу, а дівчатка, це ж з лікарняного вийшла. А дівчатка каже, так, зараз, напевно, якийсь вірусняк. У нас на роботі багато похворіли. М. Сьогодні вийшли. Ще один, ще один співробітник на лікарняному. Сейчас, котик, мама покушає, я приду, хорошо? Угу. Угу. <clears throat> Короче, реально якийсь вірусняк зараз ходить. Фух. Слухайте, я раніше так любила кісточки обгризати, знаєте, оце хрящики, а щось останнім часом не хочеться якось. <laughs> А не хочеться, напевно, тому, <laughs> що я переживаю за свої зуби. <laughs> Дівчатка, якби це смішно не звучало, але це реально так. <laughs> Це вже, ну, просто, знаючи, скільки зараз коштує зуби полікувати, це щось за гранню. А мені треба лікувати їх. <clears throat> Я в декреті не полікувала. Постійно грошей не було.
А якщо й були, а вони були, то я їх витрачала зовсім не на зуби. Коротше, як завжди. Я хотіла їсти, я наїлася. Може ще, знаєте, ну, може вам так здається, що мукбанг це а, так швидко. Але ж ні. Я спішила, це треба приготувати, це все викласти. В мене тут конструкція така. І, коротше, ще все налаштувати. Щось якось штатив так погано налаштовується. Телефон постійно якось трішки він з'їжджає, не тримає, якийсь фіксатор такий поганий. Коротше, друзі, я наїлася. Сподіваюсь, ви дивилися мій мукбанг і теж щось їли смачненьке, тому що я так завжди роблю. Я коли щось їм, мені треба вімкнути мукбанг. <laughs> Ну, якось воно апетиту додає. Тому, друзі, дякую вам за перегляди, за ваші коментарі, за ваші підписки. Всім велике дякую і до наступного відео.